Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну що, всі цього року чомусь вдарились в ферментацію овочів. Ну і ми не виключення, тому що самі знаємо, що зараз відбувається, не зрозуміло, що буде далі, буде все добре і до перемоги. Тому все, що я знайшла в магазинах, на базарах, придбала. Найголовніше правило – ферментуємо в одній банці всі овочі разом. Але є при цьому деякі правила. Тож в мене капуста двох видів, бачите? Двох видів, трьох видів, чотирьох видів. О, чотири капусти. І трошки просвітницької діяльності про те, що це за капуста, це кольрабі. Тобто вона має бути, всі овочі, які ми будемо в одній банці ферментувати, десь плюс-мінус однакової щільності, щоб вони одночасно заквасились, як казали наші бабусі. Тому починаємо викладати шарами овочі в банку і розповім, що робимо далі. Так, розбираємо цвітну капусту на суцвіття і закидаємо в банку. Потрошечку, потрошечку, того, трошечки того, трошечки того. І так зберемо з вами такий город в банці. Є трошечки такого, трішечки цвітної капусти, звичайної, класичної. Також, якщо суцвіття великі, як ось в мене, можете їх розібрати на два. Ось таким чином. Відправляємо в банку. Проміжки між банками заповнюємо ось ще такими маленькими капусточками. Є. Тут ще повибираємо. Шари я хочу проложити. Ось тут вже мій варіант того, чого ви ніде більше не побачите, це лайм. Не переживайте, він в жодному разі не дасть гіркоти, але дасть ось такий дуже складний, цікавий смак овочам і кислинку, неймовірно смачну. Тож також шарами перекладаємо в банку. Не забуваємо про часничок. Часничок також закидаємо. Тепер що? Кольрабі. Ні, хочу якогось кольору. Кольору нам дасть ось така фіолетова капусточка. Ось прям таким чином її Нарізаємо, можемо ось так і закладаємо в банку. Ось так раз. Гляньте, як це гарно, вже гарно, правда? Мабуть, половинку використаємо. Ось так. І ось так. Знову ж сюди. Проміжки між цією капустою хочу заповнити для контрасту морквочкою. Морквочку ось десь 1,5 сантиметра нарізаю і до баночки викладаємо. Ось так. Втряхуємо, втряхуємо гарненько, гарненько. Зелененького, так, є в мене стебла селери, також такими довгими смужками в банку. А якщо у вас є гарбуз, можете додати гарбузик. Не забуваємо про слайси лайма. Знову ж таки, два слайсика. Так, є. Далі в мене є дайкон. Не обов'язково брати такий набір, як в мене, звичайно. У вас може бути інший, 2 або 3 овочі. Ось такими напівшайбочками наріжу дайкон. Кольрабі, раз вже вона в нас є, маємо її засунути, звичайно. Так, є кольрабі. Також однаковими шматочками, щоб все однаково заквасилося. Є. Ну і ось тут правила, про які я вам говорила. Останнім шаром в мене буде буряк, але його потрібно почистити і нарізати. Для цього надіну пальчатки. Так, ще два лайміка. Раз, два. У мене вже слинки потекли, бо це смачно. Ви ж знаєте, так, що ферментовані овочі – це і пробіотик, і пребіотик, це і наша серцево-судинна система, це і наш кишково-шлунковий тракт. Це все, що нам допоможе перезимувати зиму.
І гарно себе при цьому почувати. Якщо немає бурячку в вашому наборі, покладіть трішечки дрібку цукру, це пришвидшить ферментацію. В мене є бурячок, в мене є час, і тому я не буду додавати цукор. Бурячок все зробить сам, його цукрів буде достатньо. Як бачите, ось така банка у нас вийшла. Чудова-причудова. Далі водичка. Що стосується водички, водичка має бути або охолоджена, та, що ви вже прокип'ятили і охолодили, або з, як то кажуть в селі, з колодця. В мене вона прокиплячена і вже охолоджена. І тут пропорція. По-перше, сіль. Сіль в жодному разі не використовуємо йодовану, ви вже знаєте чому, бо ви вже в мене молодці. Ті домішки можуть заважати ферментації. Тільки кам'яну сіль, знову ж таки, не морську, не набрала повну ложку. На літр води ми маємо додати 1 столову ложку або 25 грамів, або інша пропорція, на 1 кілограм овочів, знову ж таки, 1 ложка солі. Тому я її розчиняю у водички, буду заливати. І про що хотіла розповісти, що зараз продають банки для ферментації. І уявіть собі, що ці банки коштують від 2,5 до 3,5 тисяч гривень. Ось так, що робить маркетинг з цінами на звичайні скляні банки. Тому той, хто гарно вивчав хімію в школі, той знає, що процес ферментації для того, щоб його підтримати, має проходити яким чином? Повітря має виходити, але не має заходити, потрапляти в нашу банку. Тому я подумала, бо в мене золота медаль, до речі, той, хто ще не знає, в третьому поколінні, в другому моя матуся, я, моя донечка, сподіваюсь, мій синочок також скоро отримає. Так, бачите, не вистачає водички. Знову беремо, знову розводимо і доливаємо до повної банки. Знову даємо ложку солі, доливаємо банку. Так, Ще розвела сіль і доливаю банку. Ось так повністю, повністю доливаємо, доливаємо, доливаємо. І тепер магія, ось така гумова, гумові пальчатки наші. Надіваємо на банку. Закріплюємо ось так резиночкою для грошей. Є. Тепер протягом 3 або 5 днів це все буде дихати. Процес буде йти і надуватися. Так, ось мій ніж. І голочкою маємо проколоти один з пальчиків. Голочкою або, як я, ножем. Прокололи. Таким чином, повітря в нас буде виходити і не буде потрапляти всередину банки. Все це лишаємо при кімнатній температурі лишень. Погляньте, яка це неймовірна краса, і забуваємо на 3 доби точно. Як тільки вона надується, я вам спробую показати весь цей процес кожен день, що буде відбуватися, і потім здується, ну, почне вже падати. Це свідчить про те, що процес ферментації завершився і можна вже куштувати страву. Тож, відставляємо, забуваємо на 3 дні, але для вас час пройде дуже швидко. Пройшло 5 днів. Не дуже жарко в квартирах зараз, тому 3, якщо прям 20 плюс. В мене прохолодно, тому процес ферментації йшов достатньо повільно. Як бачите, вже вона почала падати на пальчатки наші, і це свідчить про те, що процес ферментації завершується. Тож, тепер знімаємо пальчатки. Ви бачите, яка краса? Ось тут ідуть ще бульбашки. Бульбашки йдуть, бачите? Ідуть, ідуть бульбашки, а я вже хочу дістати щось і спробувати. Тож, ароматно як. Ви чуєте, як воно хрумтить? Бурячок неймовірний. Далі знову бурячок. Знову бурячок. Ну, зрозуміло, зараз достаю ще щось цікаве. О, селера. Купа пробіотиків і пребіотиків в одній банці на будь-який смак. Тож готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь і будьте мені здорові. Повертайтесь, приготуємо щось смачненьке.